Світлячок-рятувальник. В одному лісі жив маленький світлячок, і дуже йому хотілося бути корисним для інших лісових мешканців. Однак звірі та птахи не потребували його допомоги. Чим може бути корисне таке маленьке й тендітне створіння? Ні хатку не допоможе збудувати, ні гніздо звити, а про те, щоб дупло видовбати, й говорити нічого. Зажурився світлячок і пішов питати поради у сови, адже вона у лісі наймудріша. Вислухала його сова і каже: «Не журися, приходь сюди увечері, коли стемніє, щось придумаємо». Тільки-но почало сутеніти, світлячок вже чекав на сову біля її дупла. У темряві він почав світитися, як маленький ліхтарик. «Нумо, прогуляємося лісом», – запропонувала сова. Сова летіла поміж дерев, а світлячок прямував доріжкою, освітлюючи її. Раптом він почув, що у кущах хтось хлипає. Це було зайченя, яке не встигло завидна повернутися додому і тепер, заблукавши, тремтіло від страху. Сова заспокоїла малого, а світлячок провів його до хатки. Потім він посвітив бобрам, які закінчували складати гілки, заготовлені вдень. Показав коротку дорогу їжачкові, що вийшов на полювання. «От бачиш, і від тебе є користь», – сказала сова. «Просто у кожного своє призначення». Відтоді світлячок працює у лісі нічним рятувальником. Батьківські настанови. Петрик дуже не любив, коли його виховували. Як добре було б, якби мої батьки перестали вказувати мені, що можна робити, а чого не можна. Так набридли їхні настанови, скаржився він. Якось у гості до сім'ї прийшла бабуся, послухала Петрикові скарги і каже: «Якщо хочеш, онучку, я поговорю з твоїми батьками, і вони більше не будуть тебе виховувати». Справді, це ж чудово! Дякую тобі, бабусю. І що, вони не нагадуватимуть мені, що треба чистити зуби? Не будуть. От тільки сусідський Славко вже тиждень ходить до стоматолога. Щоку рознесло. Батьки не говорили йому, що зуби треба чистити двічі на день. От він і запустив їх. Нічого, в мене гарні зуби, навіть дівчатка у класі сказали.
Добре, якщо так, бо той Славко щось і подружок розгубив. Кажуть, ти не чепура, йди від нас. А хіба ж він винен, що батьки не навчили його бути охайним? Та я ж ніби умивався, і футболка в мене чиста, наче. Вдягну її на заняття у спортивний клуб. Тобі видніше. Славка он із команди попросили. Батьки не наполягали, щоб син вранці зарядку робив. То він став кволий і слабкий. Дякую, бабусю, не витримав Петрик. Я все зрозумів. Камінь і пісок. На піщаному березі моря лежав валун. Коли починався шторм, хвилі набігали на берег, розтікалися по піску, вдаряли у камінь, але він на це не зважав. Ех ти, бідолаха, говорив він піску. Вода тебе мочить, вітер сушить, носить туди-сюди. Нема тобі спокою. А я лежу тут багато років і лежатиму завжди, бо жодна стихія не має наді мною влади. Це правда, шелестів пісок. Але я звик до такого життя. Мені воно подобається, тож не треба мене жаліти. Але йшли роки. Сонце поступово висушувало камінь, морська сіль роз'їдала його поверхню, хвилі розбивалися об нього, коли море штормило. І валун став втрачати міцність. Спочатку на ньому з'явилися тріщини, потім почали відламуватися невеличкі шматочки, які своєю чергою теж розсипались. Зрештою, камінь повністю розкришився і перетворився на купу камінців. А пісок, як був піском, так і лишився. Хоча хто знає, що з ним може трапитись колись через сотні років.